Давайте подивимося сьогоднішнього дня, що за цей час в кулуарах, не в кулуарах, взагалі відбувалось в спілкуванні між Сполученими Штатами, Кремлем, Україною. Чи є справді підґрунтя в заявах про значний прогрес в завершенні війни?
Угу. Буквально вчора дивився я інформацію, але я дивився її трошки ем, з іншої новини п'ятого числа, коли там Трамп виступав.
А, там що наче Путін, наче Путін його вмовляв завершити, допомогти завершити.
Так, то вони, тоді, як вони два тижні тому говорили, і він його прям Путін так просив, казав, що вони десять років намагаються завершити війну, типу вирішити. Я думаю, ви десять років намагаєтесь завершити війну, але чогось ви все більше нападаєте. Це, звичайно, я розумію, там шизофренічний ці всі історії. А потім він сказав, що тільки Трамп може це завершити. Я просто дивився, а чи взагалі Путлер йому таке сказав, чи хто там? Ні, не сказав. Тобто це Трамп собі таке придумав, розумієте?
Хвора уява. Чує те, що хоче чути.
Просто він собі таке придумав, що тільки він може це зробити. І я думаю, боже, ну це е, взагалі, для, ну для чого ти це розказуєш? Ну то якщо два тижні тому вже було сказано, що тільки ти це можеш зробити, чому в Україні до сих пір війна? Ну то зразу треба було й зробити два тижні тому. А тепер він каже, що досягнуто значного прогресу. Ну, от таке, знаєте, і от ви зачитали цю фразу, а я дивлюсь, ну і що по цій фразі? І карта майже така, як вчора була. Аркан нуля, собі щось придумав дідо, <laughs> та й розказує. Ну, де в чому прогресія? Яка прогресія? Його якась уявна придумана. Це таке враження, що це якісь, знаєте, оці його фрази, що п'ятого числа, що це, що от ви зачитали. А, втрачає рейтинги. Втрачає рейтинги якісь дуже серйозно, і йому треба терміново щось робити таке, щось говорити таке, щоб піднімати рейтинги. Не про реальні ситуації зараз йде мова, в яких вони досягли якихось прогресій, а про рейтинговість Трампа. Хтось щось втрачає, може хтось якісь там вибори програє, може хтось... Ну, щось відбувається таке, що йому треба терміново вертати рейтинговість. Прогресій таких, якби ми конкретно хотіли і бачили, їх по факту немає. Якби вони такі вже були, це би чітко відобразилося на ситуації в Україні і на якихось конкретних діях. Зараз ця карта показує чітко. Пустослів'я. Значить, не та правда має відкритись сьогодні. Бо цю ми правду і так знаємо, і без карт, розумієте?
Не та правда.
Ну от пустослів'я. Що робиться загалом по енергіях? Давайте подивимося.
<clears throat> Для України. Ну, в будь-якому випадку, незважаючи на слова Трампа, для України якась відкривається велика чергова нова перспектива, перехід, і, знаєте, двері, портал, нова якась історія, нова якась пригода. Тобто, те, що, знаєте, кажуть, деколи неочікувано і нежданно прийшло до вас. Карта хороша. Тобто, ще якийсь ключовий додатковий варіант вирішення ситуації, який ем, просто може з'явитись ні звідки. Так, спонтанно. Друга карта, тут поки що карта є аутсайдер, але можливість також звідти вийти. Ну, поки що карта аутсайдера, актуальна позиція. Ближнє майбутнє. Ближнє майбутнє прям дуже хороша карта. Це джерело, це енергія виходу і підсилення великого. І е, через е, і внутрішній, і зовнішній вплив та зміни. Цікаво.
Можливо, ми зараз все ж таки цей період типу локального перемир'я додатково переглянемо по загрозах для України і підступних планах ворога, так?
Та от наступна карта вже і теж говорить, що все рівно, бачите, є ще якийсь напад, є ще якась агресія, є ще якась біда. От воно є ця карта. Це їхні ці локальні перемир'я потім для України дуже, знаєте, дорого обходяться в плані, навіть не з позиції зруйнувало щось матеріальне. Матеріальне то є матеріальне, а в плані ціна людського життя. І от ця карта мені не подобається, тому наступний тиждень я би казав три знаки оклику взагалі по загрозах. От, ну, прямо зразу це йде. І навіть завтра також день не самий найкращий. Ну, сьогоднішня ніч, завтрашній день, це теж треба розуміти. А далі знову йде прекрасна і сильна карта, карта Творця. Тобто це називається, що би те гадство там не придумало, воно все рівно знаходиться між двох сильних карт, які це закривають. Це означає, що ми справимося з будь-якими випробуваннями, і от так як минулого разу ми говорили, що вже має статися щось таке там прям фатомне, ну то хай воно вже станеться як, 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 як факт, якщо це неможливо оминути, і відповідно подальшим завершенням війни. Тому що ситуацію з ЗАЕС і її підривом можна також оминути, якщо зараз відповідні будуть прийняті для того рішення і кроки. Можна запросто. Чим більше вони це озвучують, тим більше ймовірність це зробити. Уникнути чогось гіршого мається на увазі. А решта, ну, бо якби хотіли вже прям так підірвати, вони би то зробили втіхаря і все рівно би зіпхали на Україну. Їм треба про це написати. Значить, то вже якась ведеться теж така гра. Що?
Давайте гарні новини.
Давайте. Гарні новини. Гарні новини.
Я так задивився, я так задивився наш анонс, то я думаю, так, треба було ж підготувати, де мої ті всі колоди для гарних новин. Ага, добре, я їх переставлю сюди. Почнемо з ангельських. В дорозі вже нові колоди, цікаві оракулів, так що скоро будемо вже на нових колодах ще робити прогнози. Хороших новин.
Клас.
Е, зараз ангельські, ангельські. А, що, ну це в нас, бачите, знов зачастішав аркан нульовий. Неочікувані оці переміни, новий повністю початок. Я вам кажу, що зараз оця така тотальне обнулення і перезавантаження матриці, от саме ця така пікова точка. Може так всіх ще тим більше і шторить. А оце одинадцять одинадцять, знаєте, якийсь як пік-вибух. А, і отакий аркан нульовий, перезагрузка. Ось, там, бачите, така дитинка біжить, ангел її сторожує. Карта віри, карта протекції і нових починань. Тобто щось може відбутись в будь-який момент і настільки неочікуване, що ми самі ще можемо такі, блін. А, до речі, що я хотів сказати? Чи то вчора, ні, не, не чи то, вчора, зранку я проснувся <laughs> з тим відчуттям, що реально війна завершилась. От просто. І я такий думаю, чекайте, я мушу пошукати новини взагалі, е, от, ну, з таким розумінням, що вже війна завершилась. Я думаю, чекай, то мені наснилося, чи то в мене, чи в мене таке відчуття. Я думаю, чи то я, може, реально вже в реальності, де війна завершилась, що взагалі відбувається? Настільки воно було стверджувальне, не просто як передчуття, а просто стверджувальне. Я проснувся вже, я розумію, що війна завершилася, але треба почитати новини, це як підтвердження, щоб вкотре в тому переконати, що це так. Це буквально було вчора, а я згадав це щойно. Треба таке.
Прекрасно.
Прекрасно. Далі, паж мечів. Дуже хороша ще якась збройна допомога для України, так що томагавки будуть. Я від своїх слів не відмовляюся, і я знаю, що прогнози збуваються. Це факт. Карта сили, аналітики і ем, такої хорошої, якісної збройної підтримки. Е, так, далі у нас третя карта. Шість пентаклів. Походу, підтримка йде не тільки збройна, але ще хороша фінансова. Хай вона йде по призначенню, бо в нас люблять розкрадати. Карта обміну, обміну, до речі. Може, нарешті буде обмін полоненими. Так, треба запити поставити додаткові про обмін полоненими. І карта е, «Просіть і буде вам дано».
Далі в нас ем, заморозка, перехідний стан, е, карта прощення, е, і через досвід відкриються якісь, знаєте, коли треба обов'язково, ну, не плакати над тим, що вже не повернеш, а скористатися досвідом і знаннями, які ти отримав через пережиті труднощі, і швидко їх зараз використати в правильному руслі. Так, і п'ята карта – це сила, хоробрість, сила і, ну, для нас, для України, для воїнів. О, це мені подобається. Так, тепер давайте подивимось по цій колоді.
Романе, люди теж пишуть, що і сни були а, про завершення війни, і ну, відчуття теж є.
Ага.
От пані Світлана пише, мені вже двічі снило, що на мої шістдесят п'ять з'їхалася вся рідня і війни немає, чекаємо березня. Прям з конкретними, бачите, датами пишеться.
Ну, там, до речі, теж такі є одні з прогнозувань, які приходять, що саме от там березень двадцять шостого року, так якби припинення активної фази війни, і на той момент не через те, що ніби як Україна переможе, а через те, що просто в Росії буде такий тотальний колапс, що просто війна так через це завершиться.
Круто.
Але Україна потім, ну, в фінальному результаті ми все рівно перемагаємо. Це сценарій, який не міняється.
Згадайте, в цій серії про місця сили нам теж деяка інформація прийшла, пов'язана з кордонами.
Тобто, так. Так. І, і, а, а там ще потім далі було, що а до травня то ще й окуповані території мають повернутися. Ну, дай Бог, я тільки за. Ну, таке є перед, передбачення з потойбіччя. Так, е, знову ж таки, в нас про якогось компаньйона важливого, е, зустріч компаньйонів, союзи і ті, хто допоможуть нам в нашій боротьбі. Так, подолання шторму. От, ну, поштормить, поштормить, та й шторм буде подолано. Все рівно зберігайте спокій і хоробрість, щоб знайти вихід з різних кризових ситуацій. Далі, до речі, вкотре ця карта з'являється, обов'язково звертати увагу на деталі і приділяти увагу тому, що може й незначне, але настільки може змінити кардинально багато чого. Знаєте, як навіть, як теж в таких фільмах завжди, або якихось казках, або історіях, що там якась маленька, там якась мишка, чи там зернинка, чи щось там сталося з такого маленького і сталося велике, там, знаєте, якась чудосія. Ну, є ж раз в таких фантастичних фільмах там, да? Ну от, і ще одна карта. Ем, вихід з лабіринтів. О, цікаво. Вихід з лабіринтів, знайдете вихід з лабіринтів і знайдете новий початок. <laughs> Якась дуже-дуже важлива розв'язка. І тут, бачите, розгадайте а, таємничий код і побачите приховану правду. Тобто це щось про відкриття якихось знань новітніх. Таке, знаєте, ніби з нами чимось поділяться, технології новітні, знання новітні.
М.
А, як щось таке, чого ще нема, але воно, ну, якби по факту явно нема, але воно вже десь там є. Ну, це про технології.
Мгм.
Теж колись говорили, що буде щось таке, що просто, як, знаєте, як от машини будуть воювати, не люди, але в плані технологій ми будемо цим підковані, що там звукові технології, ще якісь. Ну таке, що для нас плюс. Так, карта врожаю, гострі стани пройдете, врожай зберете. Друга карта – дерево, рух, ріст, розвиток, сила, енергія, здоров'я, життя. Карта якоря, о, то якраз про Крим, Ялта, багато кому нагадує це. Хоча це вроді знак Одеси. Ну, щось. Ну, але суть в чому, що якір – це як можливість за щось так добряче зацепитися, якась така нова основа заземлитися, і така виграшна карта. І карта конюшини, тобто успіх та вдача. І я думаю, цього достатньо сьогодні.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.